Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Субота, і ми, як завжди, на дачі. Приїхали сьогодні всі разом, тому що хочемо попрацювати, ну а потім е, прямуємо в гості до наших кумів, які тут живуть у нас на сусідній вулиці. От. Саша, як завжди, покосить травку, а я, чесно кажучи, не знаю. Зараз подивлюсь, десь щось підсапаю, десь щось поприбираю. Взяла з собою граблі, багато сухої трави, хочу її також, знаєте, по, е, зішкрібати, щоб було чистенько. Ну, такі поки що плани. А, я ще привезла квіти сьогодні сюди на дачу, викопала лілії дома і хочу посадити їх на дачі, щоб на слідуючий рік вони тут гарно квітнули. Ляльок, ти вже утеплилась, да? А що це? Що це? Це ти вже задерла кофточку. Ми сьогодні приїхали на дачу, тут так холодно, так холодно. Прийшла пора морозців. Дивіться, тут, звісно, немає тої красивої картини, як є ось тут. Так повинно було бути всією полосою, але ж, хто бачив, в мене хрущі з'їли корні і дуже багато морозцю пропало. От, яка краса. І ось цей такий, знаєте, я його теж називаю морозець, але якийсь він такий високий морозець. Також розквітає гарно. Починають розквітати осінні квіти.
Треба, мабуть, мені сьогодні зайнятися ось цією клумбочкою, ось цією, все там поприбирати. Також хочу сьогодні а, півники пообрізати, привезла сюди ножиці, треба їх всі обрізати вже на осінь. І, мабуть, вже треба і піони пообрізати, вже вони такі прям страшненькі всі теж стоять. В общем, тут робота є завжди, такого немає, що приїхав на дачу і не знаю, що робити. Але, звичайно, ми спочатку тільки приїжджаємо і в нас... Він закипів чи ні? І в нас спочатку кавуся, а потім вже працювати. І я нагадаю, що ми п'ємо тільки каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут у нас на дачі Індія, Індія Карнатака. Це для тих людей, хто любить каву з кислинкою, хто любить каву, де багато-багато арабіки. От вона саме така. І нагадаю, що із моїм промокодом Хатинка ви можете замовити каву з п'ятнадцятивідсотковою знижкою. Тому, хто ще не замовляв і не пробував, Milk Rush кава – це з гірчинкою, для мене найсмачніша. Ця з кислинкою, для тих, хто любить з кислинкою. Обов'язково скористайтеся знижкою. Доставочка йде безкоштовна. Посилання в описі до відео та в коментарях. У нас тут такий да, дачний вайб. Тут у нас все як було раніше, так сказати. Або, скажімо, без сучасних ремонтів. Ну, поки не до цього. Знаєте, поки в державі е, такий стан, якби українцям, я думаю, всім зараз важко робити якісь ремонтні роботи. Дуже багато потребує грошей, тому поки що дача буде в такому вигляді, в якому вона була зроблена багато-багато років тому назад.
Я її ось в мурашника кинув, і мурахи її атакують. Вона тікає, а я її сюди знову повертаю.
Ого, а це звідки? Це з капусти така?
А ось сюди все поїла.
Ого!
По, під кожним листком дивись. Чесно видно, я тут познімав.
Тут нема? Боже, а ось павук який.
Диви, який гарний павук сидить. Не бійся, він там собі сидить, хай сидить. Ди. Я гусінь не відпускаю, Діня. Ди. Війна.
Мурав'ї нападають, да, на цю гусінь?
Ось хоч паличку на.
М-м.
Поправляй її, щоб вона не втекла.
Ні, це не цікаво.
Не цікаво?
Угу.
За
Це
Павук.
війну?
издевательство.
Війна. Вони її захавають.
Вирішила на цей раз дати Дені роботу, щоб він мені допоміг. Робота обрізати півники не важка, але займає не так немало часу, знаєте, поки їх всі обріжеш. Тому в нас сьогодні кожний при роботі. Саша косить травку, Дені показую, як зрізати, вчу його. От. А я піду далі також займатися якоюсь роботою, поки він буде це робити.
Я закінчила клумбочку. Бачите, яка гарненька, чистенька. Я її вичистила на майбутні мої плани, так сказати. Справа в тому, що у нас тут дві клумби. Ось перша клумба. Ось цю клумбу восени ми будемо розбирати, тому що наша машина не вміщається, щоб сюди заїхати. Тому нам потрібно ось це все прибрати і зробити заїзд, щоб ми могли сюди проїхати. Ну а ту клумбочку я залишу. Там було насаджено все, все, що тільки можна. Я ото все повичищала. Оці лілейники зараз поки що ще залишаю, але весною я планую їх прибрати. Там в мене росте ось так от по периметру папороть. От я її хочу залишити, вона дуже красиво виглядає. От, ось це в мене кущик е, хоста вже відцвіла. Я тільки що пересадила, ой, не хоста, а стільба оце. А ось це хоста, я її туди пересадила з оцієї клумби, що попереду, бо вона тут погибала, а там е, вічна тінь і вологий ґрунт, їй там буде гарно. А ось посередині, ось тут, от, де я освободила місце, я хочу посадити гортензію весною, Анабель. Вона е, дуже така непримхлива до вологи, до сонця. Ну, в принципі, тут, я ж кажу, для неї буде ідеальне місце, тому що тут завжди тінь і волога земля, те, що любить гортензія. І мені здається, вона ось тут, її великі білі шапки будуть дуже гарно виглядати. Ну, мені так здається. От, тут ще ось, його вже просто нема, тут добрий ранок кущ. І от мені здається, буде дуже гарно виглядати. Зелена папороть, білі шапки гортензії, як ви думаєте? От, а стільба та буде квіт, квітнути. Ну, мені здається, буде супер. А взагалі, я коли <laughs> думаю про те, що я на слідуючий рік тут не буду займатися городом, нарешті, да, в мене звільниться час для всього іншого. Я зможу тут поробити красивенні клумби, понасаджувати багато квітів, все на, нарешті тут пофарбувати, да, щоб не було ось таких от страшних дверей і ось таких от, е, де вони, облуплених стовпчиків. Тому що зараз, виходить, часу тут немає ні на що, абсолютно, тільки бур'ян і город. От. І у мене прямо, знаєте, я розумію, що я, мабуть, більше починаю любити займатися не городом, а клумбами, квітами. Мені так хочеться тут, на дачі, зробити просто квітковий рай. От в мене таке бажання, щоб тут було просто безліч квітів, і щоб вони в різну, ну, в різний час різні заквітали, і постійно тут була краса. В мене вже так багато ем, планів на отой участочок, де в мене е, ростуть, ем, як їх?
Ялівці. Боже, в мене ж вже й лаванда росте туди. Ну, в общем, в мене стільки планів, і я так рада, що ми з Сашою прийняли рішення більше не саджати тут город. А саме, щоб дача була для задоволення. Да? Квіти для мене то задоволення. Основну масу клумб я буду робити під агротканину, щоб не полоти. В общем, у мене прям, знаєте, як ти... Ах, Боже, як же це правильно сказати? От коли ти розумієш, що в тебе подорож, да, ось через тиждень, і ти така вся ж серце частіше б'ється від цього очікування. От і в мене зараз таке, знаєте, приємне передчуття того, що я нарешті на слідучий рік не буду тут сапатися з цим бур'яном, от, а буду займатися квітами, буду робити тут красу, буду фарбувати, зроблю дачу свіжою, як новенькою. І тоді, до речі, дойдуть у нас руки, щоб і е, ось цей заїзд зробити, тому що у Саші теж немає на це часу, бо він мені допомагає постійно бур'ян цей полоти. От, а так в нас з'явиться на цей час і заїзд зробити, і, можливо, дойдуть руки і в будинку щось робити. Ну, але тут іще від грошей е, дуже багато чого залежить. Тому я от зараз працюю, і в мене в голові прям плани, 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 де я що посажу, яку квітку і як зроблю красиво.
Як бачите, Деня доволі непогано справився із своєю роботою, але ж після того, як він все це зрізав, відкрилося дуже багато мокрецю. Бо, розумієте, ви тільки прийшли більш-менш такі холода, і мокрець знову росте. А взагалі я хочу сказати, що він ріс усе літо, він не зупинявся в рості не на хвилинку. Просто зараз він почав рости знову так дуже активно. Тому я вирішила все прибрати, все виполоти в цих е, півниках.
Так, ну що, я закінчила ось і ось тут. Бачите, висипала всі півники, всі висипала піончики, в общем, краса. І виходить так, що я увесь оцей час, считайте, провела на одній території. Тут і он клумба. А Саша зараз допомагає кумові там перевозити дрова. У нас куми живуть на сусідній вулиці. От мені... А, коротше, він дзвонить, каже, я вже щас їду додому, буду вас забирати, будемо до кумів їхати на обід. А в мене ще лілії, бачите, я привезла лілії, тому треба їх зараз швиденько висадити, поки Саша не приїхав. У мене нещодавно був коментар такий, типу, ну, про пріоритети, що треба розставляти пріоритети, кидати городи, тра-та-та, і якби не день народження, то ви б і з друзями не зустрілися. Ви серйозно? А ви зі мною проживаєте, знаєте, скільки я зустрічаюсь з друзями, і так як часто зустрічаюсь з друзями. Мене просто це поражає. Таке відчуття, знаєте, якщо блогер не зняв, значить цього не було. Так от я вам хочу розповісти, що е, в тому відео, де я показувала, да, що ми їдемо на день народження, я там на заставці з квітами е, стою, то це ось ці наші куми, які живуть тут на сусідній вулиці. І от з ними ми зустрічаємося кожного тижня. Тобто ми в суботу приїжджаємо на дачу, працюємо, а потім заїжджаємо до них, іноді на чай, а іноді сидимо і довго, а іноді залишаємося в них ночувати. Але я цього не знімаю. <laughs> Можливо, ви якось неуважно дивитесь мої відео, чи не всі дивитеся відео, тому що я кожен раз кажу, що все, ми збираємося додому, зараз заїдемо до кумасиків, а потім їдемо додому. Так що не треба мені розповідати, що ми зустрічаємося з друзями тільки коли на день народження. Ні. Ми з друзями зустрічаємося кожного тижня, майже, іноді через тиждень. Але загалом кожного тижня ми зустрічаємося з друзями. А у нас ще є другі куми, і ще ми з ними зустрічаємося. Але я цього не знімаю, тому що не всі люди хочуть зніматися. Та й під час, знаєте, коли зустрічі, коли ви спілкуєтесь, відпочиваєте, камеру не хочеться брати в руки зовсім, тому що це відпочинок, а камера – це робота. Тому, якщо ви не обізнані, не знаєте, як ми відпочиваємо, як ми часто зустрічаємося з друзями, то не потрібно писати таку нісенітницю, що ми не зустрічаємося з друзями.
Тут вздовж заборчика я вирішила посадити лілії, які привезла і які буду ще в майбутньому докупляти. Але ось тут перед лілією посадила живучку.
А ось і Саша вже приїхав. Вже допоміг кумчику. Зараз треба буде, чи ми потім заберемо газонокосарку, не знаю. До речі, врожай перчику. А що ти чекаєш тут? А?
Открывай ворота. Я тут загоню сюда прицеп.
Я поняла зараз.
Сейчас я
Так, ми вже все в прицеп загрузили, все склали. Якби коли повернемося від кумів, тільки сіли та поїхали додому. Полили газончик, полили клумбочку, квіти. Бачите, е, заходить і сюди водичка, ось також поливається, тому тут, звісно, ідеальне місце в майбутньому для гортензії. Завжди мокро, завжди тінь, і е, тут їй буде гарно. Я, друзі, з вами на сьогодні прощаюсь. Зустрінемося в слідуючій серії. Всім пока-пока.